Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде влогом. Сьогодні я вас візьму у свій день, і сьогодні ви проведете день разом зі мною. У нас уже майже друга <laughs> година дня. Я прокинулася трішки сьогодні пізніше. Тобто я ще за сьогодні нічого майже не встигла. У мене ще в планах дуже багато всього, тому беру вас сьогодні у свій день. Замовила собі їсти, через хвилин 15 буде моє замовлення, я вам покажу, що я замовила. Ой, я, чесно кажучи, дуже голодна, просто як звір. Все, що я з'їла, це коли прокинулася, з'їла один банан і все. Тому що вдома миш повісилась. Погода сьогодні не радує. Кожну годину капає дощик такий, знаєте, моросить, неприємний. Так, щодо моїх городів. Огірочок вже почав цвісти, дивіться, скільки цвіту. Тут у нас перчик, один чомусь постійно лягає. Тут у нас помідорка зійшла. Тут я теж щось посадила, але не пам'ятаю, що, але воно ніяк не може зійти. Помідор та там два кущика перцю. А на іншому балконі у мене теж помідорчики, перців декілька кущиків і ось там цибулька і укроп. Щось цибулька в Китаї взагалі не росте, і укроп теж. Тобто ось цій цибульці, вже, щоб ви розуміли, 2 місяці. І це все, що виросло за 2 місяці. Нас знову дощ почав моросити. А ось про що я вам і казала. Не пройшло і 10 хвилин. Капець. А я мала їхати через 20 хвилин до подруги. Капець. Ось, до речі, мій кур'єр приїхав, бідолажечка. На вулиці такий дощик, а він, бідний, їздить. Ось так виглядають мої макарончики. Просто макарончики, палички і чек, все, більш нічого. Тому що це кафешка не якогось там вау рівня, це просто така, знаєте, забігайлівка, там дуже смачні макарони. Ось так макаронки виглядають. Коштували вони 19 юаней. Це з яловичиною, тут овочі і самі макарони. Так, що входить у склад макаронів? Ну, самі макарони. Далі в нас морква, кабачок, різна зелень, маленькі шматочки м'яса. Ось такі, буквально декілька ось таких шматочків м'яса.
І все. І зелень, різна зелень. Бачите, ось тут пекінська капуста. А ось зеленушечка. Ось така зелень. І все. І це все в соусі. Посмажене, макарони відварені. І ось така смакота в нас виходить. Дуже смачно, дуже. Я вже зібралася, головне не забути дощовик, тому що вдруг знову буде дощ. Я тепер хожу лише з ним, дуже круто. Я його забрала, до речі, коли ми їздили на прогулянку в гори. О, ось так на краще видно, на прогулянку в гори. Нам там давали дощовички, коли ми спускалися з гір, і я їх забрала додому. <laughs> Не вспіла я вийти з хати, як знов почав моросити дощ, тому я зразу оділа дощовичок, тепер як в платтячку, і йду шукати байк. Я могла би поїхати на таксі, але, чесно, я не хочу. Я і так постійно тими таксі, машина. Хочеться саменько порулити. Так, я трішки побавилася з песиками, це наші з пісом <laughs> друзі, наші з пісом друзі. Ми з ними познайомились вже більш ніж 1,5 роки назад, і ми кожного дня бачимося. У нас таке, знаєте, собача дружба, можна так сказати. Так, є байк, супер. Буду брати і їхати. Зараз тільки повитираю його. Витерла я вже сідушку, все повитирала, сканую, а в нього сіла батарея. То капець. І на що я його витирала, тільки серветки перевела. Іду далі шукати. Все, знайшла нові, буду зараз брати. Це я вже на байковій, така красота. Аби тільки дощ не розпочався. Я парасолю взяла, тому що якщо дощ буде моросити, то окей, мене це спасе. Якщо буде дощ, знаєте, литись як з відра, то мене це зовсім не спасе, той дощовичок. Тому я ще взяла на всякий випадок парасольку, але надіюсь, що дощу не буде. Зараз мені їхати приблизно 25-30 хвилин. Ось, і надіюсь, що дощу не буде. Я вже прибула, дощ мене не застав, це дуже і дуже добре. За 30 хвилин я добралася до Тані. Заплатила за байк я, не як за байк, за скутер 5,5 юаней. Таксі би обійшлось приблизно 11-12 юаней. Тобто різниця невелика, але який кайф, коли ти їдеш, легенький вітерець. Ой, ну дуже файно. Зачіска у мене просто феєрична. <laughs> Але нічого, також хотіла ще з вами поговорити, а точніше звернутися до коментаторів, які мені пишуть за те, що я живу в Китаї, що я живу в країні терорист, в країні фашистів, як я там можу жити, їдь звідти, ти предала Україну. Шановні, вибачаюсь, а чому тоді ви використовуєте китайські Речі. Чому ви 3 рази на тиждень ходите в Копієчку, в Аврору, там ж китайські товари, чому ви їх купуєте, чому ви їми користуєтесь? Якщо ви так агресивно налаштовані, якщо вам не подобається те, що українці живуть в Китаї, що українці говорять про Китай, їм подобається Китай, то чому ви користуєтеся китайськими товарами, чому ви дивитеся контент про Китай? Ну, мені це не зрозуміло. Тобто це вже виходить, знаєте, таке дволіччя. І також я живу в Китаї не один рік, і я сюди приїхала не тоді, коли розпочалась війна. Я в Китаї вже 6 років, у мене чоловік китаєць. Тобто, по-вашому, коли розпочалась війна, я мала розвестись, кинути все, кинути всі 6 років життя в Китаї і поїхати в Україну для чого? Щоб що? А що в Україні? Який красунчик! Таня вчора на смітнику знайшла котика і принесла його додому. Дивіться, яка мілашечка. Ой, зараз будемо бавитися з котиком. Котяра, ти така красива. Ти його вчора купала?
Так. Я купав.
Ти купав, нічого ся. Тебе вчора Владік купав.
У мене чуть душа не розірвалася. Так воно верещало просто ужас. У нас в душі така маленька щелка, щоб вийти. Типа.
Угу.
І вона туди так піхалася, ужас, орала, пригала. Фу, я чуть не поплакав.
Угу. Кіт дуже добре купається, якщо його на руках тримати.
То я тримав?
Ну, не тако, типу, а щоб ближче до серця і душі.
Ні, да. Вона ж не буде, якщо ти тримаєш, вона починає верескати.
Усьо, усьо. Ага, ага.
А то грає, то вона взагалі.
Ну, клас. А та він і не похожий, знаєш, на якогось бродячого, який родився десь на вулиці. Напевно, якась кішка вдома родила і вони винесли кота.
Я думаю, що це можна як маркетинг просто, знаєш, він же виріс. Вони ж такі, ну, типу, котят подають, це теж таке, ну.
Тоже може бути. Може, він втік звідти.
А. Ну. І вона ще сре на лоток. Оце його не вчила.
О.
Ну, то вже вона гада. Таня сьогодні прибирає.
Ні, так кіт то що? 2 секунди і прибрати.
Блять, я ніколи не прибирав.
Морда ти котяча. Морда ти така хороша. Котяра, ти така котяра. А ну.
Обожнюю котиків. Ми сидимо і дивимося всі, як котик красиво спить. Яка вже лапочка красива. Зараз ми з Танею переглядаємо фільм. Називається «Няня». Це фільм жахів. Я вже їду додому, точніше йду шукати собі байк. Тут ось бабульки, дідульки продають овочі. Там стоять разом з кавунами фрукти. Я йду шукати байк. Ну, що біля Таніного будинку байки не можна паркувати, потрібно трішки далі пройтись, то ось я їх йду шукати. Все, зараз буду брати та їхати додому. Попала я під дощ, капець. Я виходила із дому, ви самі бачили, що нічого не вказувало, що буде дощ, і що ж, не вспіла я виїхати, як почав дощ. Добре, що у мене був дощовичок, це капець. Ще трішки я вже буду вдома. Так, ми вже замовили вечерю. Я сьогодні нічого не готувала, тому що на вулиці був дощ, і я не мала змоги піти купити продуктів. Я бігом поїхала додому. Так, зараз чоловік відкриє, покажу вам, що ми замовили. Тому що, чесно кажучи, я не знаю, я скажу, що чоловік сам замовляв, сам вибирав. Так, два риса. І тут у нас що? О, я вже навіть здогадую, що. Там, напевно, курочка з бульйончиком та овочами. А, це відкрив, звісно. Ай, капець. Так, ближче покажу вам, що тут є. Ось такі макарони китайські. Далі у нас курочка, грибочки, також капустка, перчик червоний трішки, перчик зелененький, грибочки, та й все, в принципі. Ось так. Коштувало воно, до речі, 27,90. А ще вчора я робила домашній сир, творог, як багато хто його називає. Це другий раз в житті, і другий раз у Китаї я його роблю. Декілька днів назад я робила перший, і ось вчора робила другий. Я ніколи не думала, що він в мене вийде, тому що в Китаї знайти нормальне молоко – це дуже-дуже важко. Але я його знайшла, чат GPT допоміг, мама допомогла. І ось мій сирочок. Він дуже смачний, чоловікові теж сподобалось, він ніколи навіть не чув про такий сир. Я йому дала спробувати, він сказав, що нічогенький. І ми з ним з'їли ось таку тарілочку, я все зробила знову.
Тут небагато, думаю, грам 200, можливо. Ось, і ще хочу зробити сьогодні сирники. У сирнички я додала пів столової ложки цукру, також додала дрібочку солі. І зараз додам ще столову ложечку муки. І все. І тепер просто все перемішуємо. Кориці у мене немає, тому я взяла паличку кориці, взяла овощечистку. І ось так верхній шар щищаю з цієї <laughs> палички кориці. Я не впевнена, що так взагалі можна робити, але я ось такий міні-лайфхак придумала, щоб був трішки запах кориці. Так, ось такі смачнющі сирники в мене вийшли. Смажила я їх на оливковій олії і в кінці додала шматочок масла. І також я ще розтопила шоколадочку, щоб було смачніше. З шоколадом завжди смачніше. Вау, дорого. Так, зараз чоловік буде куштувати сирник. 你觉得好不好甜？好不好吃？
好吃。
Baby, 多一点手。Я також вже зняла пробу. Сирники смачні, але в самі сирники потрібно було додати трішки більше цукру, тому що вони не солодкі. Але з шоколадом просто пальчики оближеш. Але мені ці сирники обійшлися на секундочку в дуже і в дуже високу ціну. Ось тут я вам вставлю, скільки мені обійшлися цих 6 маленьких сирників. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершити наш відеоролик. Я надіюсь, що вам подобаються такі влоги. Якщо так, то обов'язково в коментах пишіть, що вам подобаються, і я буду знімати ще. Всім пока-пока!